Всім привіт! Приступаємо до перевірки форсунок. Побачимо, що вони як розпилюють. І ну, заодно перевіримо на тому стенді, що я придбав. І ще є в планах перевірити, як виливає паливний насос кількість пального. Ну, це такий примітивний варіант, але хоча б як для себе пробую перевірити. Прикрутив стенда, ну, стульчика на саморізи. Наляв в нього солярки. А, ще не повну цю. Побачимо, що, як він працює. От. Тут знизу, тут десь по цих е, кулечках пускає. Там воно не сильно пускає, то я думаю, перевірити буде нормально. Відкрутив шланг обратки і трубки від форсунок. Підважив, перша легенько вийшла, тії ще не чіпав. Трошки щось фокус не дуже. О, так краще видно. Ну, зараз а, на сонці буде краще видно. Приржавіла вона трошки, ну, але це ніхто її ще не разу не виймав. І розпилювач він чорний в кінці. Зараз будемо перевіряти, який в нього розпил. Перекрутив трубку. Зараз прокачаємо, щоб побігла солярка. Тільки як буде видно. О! Побігла солярка. Зараз закрутимо форсунку. О! І побачимо, і повчимось, що з того буде. Коротше, вона не, не працює. Що воно там? Тиск по чуть-чуть опускається, якщо пустиш ручку. Але так. Ні, вроді, що прорвало. Але який тиск? Десь двісті двадцять.
Десь. Да, двісті двадцять. Чіпив камеру. Зараз, зараз, зараз. Поправимо, щоб було краще видно. Це перша. двісті двадцять перша. Друга форсунка. Тоже такий стан, фокус щось не дуже хоче. Так, перевіряємо. Тиск цей. Який тиск і розпил. О, що нам ця скаже? Ну, ця десь сто дев'яносто п'ять розпилює, так як і має бути по книжці. Це друга. Третя форсунка. Зараз побачимо, який в неї тиск. Що вона там розпилює. Десь двісті. Але розпилює. Четверта форсунка. Фокус. Ось в такому стані. Побачимо, який розпил в цей. В чому ж тоді проблема нашого трактора?
Та вже спрацьовує. Десь сто дев'яносто п'ять двісті. Перевірив форсунки на розпил. Ну і повторно вже більш, скажімо, детальніше погрався з кожною. Отже, перша е, було десь двісті двадцять — двісті двадцять п'ять, поставив сто дев'яносто п'ять двісті, так ось в тому районі. Ну і заодно вже їх почистив. Ще тільки треба буде мідні шайби випалити, так як Юра Сербін робив, собі так зробити. Е, друга десь була в районі, я думаю, сто вісімдесят п'ять до ста дев'яноста, то я теж її підняв, сто дев'яносто п'ять двісті. Е, третя, так і вона була сто дев'яносто п'ять двісті, нічого не, це не крутив. І четверта, то десь була сто вісімдесят п'ять, теж підняв сто дев'яносто п'ять двісті. Оце тільки що, скажімо так, перша двісті двадцять — двісті двадцять п'ять скинув, а на цій, на другій і четвертій додав трошки. Як виймав, то я собі їх маркував. Так, такий напил зробив чуть-чуть. Одні казали, що треба маркувати, скажімо так, ну, звідки вийняв, туди її бажано поставити. Інші то там казали, що це звичайний дизель простий, нічого там не треба маркувати його. Це якийсь там є, ну, скажімо так, не знаю, як називається модний дизель, то там, скажімо, звідки вийняв, туди треба її поставити. Я там не сильний спеціаліст. От. Почистив їх всі. Зараз ще почистити посадочні місця, мідні шайби пропалити, змажу їх мідною змазкою, так як маю, і будемо встановлювати. Так, посадочні місця зніму, якщо буде, ну, буде видно. Це перше, не знаю, як фокус зіграє. Зараз так трошки вище. Там знизу є, знизу є трохи нагар, та як десь біля поршня. Тут теж, тут от воно збирає, навіть пилюка попадає. Зараз будемо видувати. Третя, саме то четверта, як то туди хтось піску, ну, хтось піску насипав. Ну, як виймав, то воно обсипалося. Ну, наскільки я зрозумів, просто вона плотно прилягає з самого низу на мідні шайби, а тут по краю зазор є. І так само, ну, мотор працює, туди пилюка попадає, як миєш, воно ж теж туди вода попадає, де й Е, скажімо так, закисає, простими словами. Почистим, перемажемо і буде воно добре. А щоб менше посипалося туди всередину сміття, бо компресором буду видувати. Такий зробив <laughs> елементарне три ватних палочки, до кучі таким трикутничком зв'язав, кинув, закрив той отвір і видувай компресором, щоб туди менш попало сміття. Так більш нічим не придумав. Такий лайфхак піде. Посадочні місця повичищав так, як зміг. Компресором повидував і шайби повідпускав. І ще сусід підказав, десь на юмзі так робить, оці мідні кілечка з тієї сторони, ну як де воно прилягало одне до одного, бо тут має два стоїть, а тут прилягало до самої форсунки. По краю така бортик, а ця прилягала вже в, в сторону поршня. Тут ця сторона теж одна до одної, а з цієї сторони там до поршня. То я наждачкою дрібненькою, триста десятою легенько цього бортика так чуть-чуть підібрав, і тут серединку чуть-чуть, виходить, підібрав, щоб, ну, щоб вона плотніше прилягала. Треба, не треба, не знаю, але сусід підказав, каже, зроби то, зробив так. Будемо збирати. І от мідною змазкою промазав по кругу і будемо встановлювати. Забув на відео сказати, як регулював тиск на форсунках. Ось форсунка, зверху на ній йде гайка, в яку вкручується штуцер обратки. Ця гайка відкручується, можна її відпустити, там буде видно через отвір, де вкручується штуцер, під плоску викрутку. І просто вже е, крутите в одну чи в іншу сторону, в яку треба, чи додати, чи збавити. Потім так само за цією гайкою зажимаєте, як виставили тиск. Зробив ось такий, скажімо, примітивний стенд. Розвернув трубки в цю сторону, зараз ще накину шланги на них і запущу сюди шприци ці колбочки. І попробуємо трохи провернути стартером, як насос качає, чи рівномірно подає паливо на всі чотири форсунки. Да, це не стенд, але хоча б примітивно перевірити, як що робиться, скажімо, перед тим, якщо з ним щось не так, побачити, чи, чи стоїть знімати, чи не стоїть знімати. Трохи покрутив стартером, щоб прокачало сюди, підляло і підправив, так як шприци е, різні. Там є два коротших, два довших. І знизу такі вроді, вроді підрівняв на один рівень по солярці. Щоб рівно зняти. Вроді так, як, ну, скажімо так, більш-менш на одному рівні. І зараз буду пробувати крутити стартером, як воно буде наливати. Так, пробуємо крутити стартером. Що у нас там? Ще є запас. Тепер хай збіжить все з трубок. І тоді побачимо, чи є в чомусь різниця, чи немає. Трошки почекав, з трубок це все позбігало. Ну, вроді як візуально однаково. Там вже, якщо так більш детально, геть аж перша, друга, типу, перший, другий циліндр однаково, чуть-чуть є різниця між третім і четвертим. Получається, перший, другий на одному рівні і третій, четвертий на одному рівні, а між ними там, ну, чуть-чуть. От, але, ну, будемо бачити, що воно як. Будемо пробувати заводити зараз. Зберемо все і будемо пробувати заводити. Трактор так і не завівся. Система паливна прокачана, там не завоздушено. Приїхав знайомий, е, подивитися, та як він ну, займається ремонтами моторів, моторів, не той, що колись мені регулював клапана. Що, які робили маніпуляції? Ще він перевірив завоздушення, пробували пшикати у воздухан, там, чи, ну, чи лак, як знаю, що пшикають, щоб він схопився. Тоже вроді во-во і не може. Що ще, які маніпуляції будуть в подальшому? Ну і до чого ми так додумались орієнтовно. Верніше він, бо я там в кабіні крутив, що він замітив. Е, замітив, як зняли клапанну кришку, дивився, там чи гази не йдуть. Замітили, що як крутиш стартером, Впускний колектор, ось тут прокладочка стоїть. Коли крутиш, воно має ж, це впускний, воно має втягувати, а звідси легенький димок іде. Підозра є, що е, пробита прокладка знову. Може бути, що прогоріло між клапанами, е, і ну, гази йдуть, йдуть сюди, і ти його не заведеш. Заодно зараз виймаю всі розпилювачі, ставлю так, як перевіряв подачу палива на шприци, бо я це хотів перевірити, тільки що вже зібрав і не хотів вже виймати форсунки. Поставлю сюди, чи, скажімо так, теж виключити з цього списку, чи продавлює насос кож, це є кожен розпилювач, щоб, ну, знати, чи, чи ну, може ще бути проблема і в насосові. І перевіриться, в нього є прибор, перевіримо компресію на кожному циліндрі, а якщо воно пробите, так як він догадується, то воно каже на компресії, воно покаже. Так що проводимо далі такі маніпуляції, шукаємо причину. Підозра на пробиту прокладку, просто підозра, так як рівень масла в моторі не міняється і рівень охолоджуючої не міняється. Просто, ну, маємо таку підозру. От, зробив. Знову стенд такий. Перевірити, чи справляється насос з розпилом на форсунках. Понадівав, щоб тут менше воно його розпиляло. На мою думку, таким методом можна перевірити розпил форсунок, якщо немає стенда для перевірки. Просто чи, ну, перевірити, чи є розпил, чи вона лє. Е, ну, яка сцить. Це можна перевірити таким, ну, на мою думку, таким методом і без стенда. Тиск не перевіриш який, але сам чи робоча, чи не робоча. Так, зараз попробуємо. Так, пробуємо крутити стартером. Так, що там у нас? Вроді як розпилює, зараз подивимось на відео. Ну, на відео розпил є, розпилюють форсунки, тобто насос у нас продавлює. Ще знайомий приїжджав, приїжджав, е, теж глянув, ну він заодно приїхав з компресометром, щоб перевірити компресію в моторі. І що ми знайшли? А знайшли ми, що пробило знову прокладку. Е, Дивився інформацію в інтернеті, дизельний має бути двадцять двадцять п'ять е, тиск. Старі дизелі там двадцять вісім тридцять два. Ну, яка тут точно не знає бути, він то взяв, ще каже, взяв малого компресометра, ну, тільки на двадцять атмосфер взяв. Перевірили перший двадцять, компресометр показав, ну, так як він більш не показує. Другий десять, третій десять, четвертий теж двадцять. Коротше, пробило прокладку між другим і третім циліндром. Будемо розбирати, скривати, дивитись. От по ходу і, ну, це і є проблема, чого він не завівся. І чого він тоді осінню погано мені вже робив. Продовжуємо далі. Розібрав трохи мотора. Впускний, випускний, колектор, водяну помпу, радіатора познімав. Далі будемо знімати головку. Зняли ми головку і підтвердилось, що прокладка прогоріла між другим і третім циліндром. Рівень масла на місці був, охолоджуюча рідина на місці. Просто перепускало, і він через це не заводився. Ця прокладка, що прогоріла, вона була поставлена ще як трактор був на гарантії, десь в районі було двісті п'ятдесят мотогодин, зараз на тракторі тисяча сто одинадцять мотогодин. Так як говорили мені, що поставили на той момент дорожчу прокладку, бо дешевша вже була прогорала, мене поставили дорожчу. Тут на фотографії я стрілочками позначив на новій прокладці, вона йде дешева, через те, що дорожчих в інтернеті я не знайшов, скрізь однакові прокладки, де я не дзвонив, не питав, скрізь вони по одній ціні, дорожчих немає. Тут стрілочками позначив, де немає мідних кілечок. На старій прокладці вони там стоять, на новій їх немає. Оце, виходить, вся різниця між дешевою і дорогою прокладкою. Так як говорили мені, що поставили тоді дорожчу, зараз ми ставимо дешевшу, бо немає. А це друга сторона прокладки, теж позначив стрілочками, де йде суцільний метал між поршнями на старій прокладці, а на новій прокладці цього немає. І ця сторона лягає до головки якраз. Ну, яка була прокладка, така, таку і поставили. Час покаже. Тут мав би бути такий маркер вкручений. На колінвалові римське два в нас у верхніх точках стоїть перший і четвертий поршень, але ще не верхня мертва точка. От видно зараз, що пальцем впирається в гільзу.
Чуть провертаю колінвал на римське один, виставляємо по мітці. І у нас знаходиться вже поршень у верхній мертвій точці. Далі провертаємо колінвал на сто вісімдесят градусів, щоб римське один стало у нас знизу. Відповідно, у нас перший і четвертий поршень будуть знизу, другий і третій будуть у верхній мертвій точці. Ось нижня точка на колінвалові і поршні другий, третій зверху. Головку почистили від залишків старої прокладки. Клапана тримають, не пускають. Ну, а так візуально по головці не можна сказати, чи вона шліфувалась, чи не шліфувалася. В двадцять другому році, як мені ще міняли прокладку по гарантії. Так візуально ми нічого не, не оприділили. Встановили головку на місце, протягнули динамометричним ключом. По книжці пише сто вісімдесят — сто дев'яносто ньютон-метрів. Момент затяжки затягнули на сто дев'яносто. Треба зробити перевірку зазорів клапанів, так як мінялась прокладка. Оце пізніше, зараз збирати помпу на місце. Все. Встановлюю помпу на місце, але хотів би поділитись такою інформацією. Ну, це дрібнички, але все рівно ж. Е, замовив я нові прокладки, е, комплект прокладок до мотора чотири ель двадцять два бе те. І в комплекті оця прокладка, яка йде зверху, є, і ця, яка йде знизу, теж є. А ця прокладка, яка йде вже між термостатом і е, помпою, її там в комплекті немає. Так що прийдеться самому вирізати відносно старої, бо стара розлізлася. Ну, просто якби що в комплекті тої, тої прокладки немає. А ті, що йдуть, теж от на низ йде картон грубший, а зверху тоненька. То я теж прийняв рішення, взяв по шаблону, вирізав з нуль вісім міліметрів поролон, ой, поролон, е, параніт. Вирізав того, щоб вже були дві однакові по товщині. А туди буду вирізати, ну вже вона вирізана, з грубшого взяв параніту, півтора міліметра, бо там стояла така грубша прокладка.
Між помпою і термостатом. Все, зібрали все докупи, попрокачували паливну, охолоджуючу заляли. Будемо пробувати запускати. Так, запускаємось. Підкачуємо ручною підкачкою солярку. О, побачимо, що наремонтували. Так, нейтралку. Це теж нейтрально. Ручного газу трошки додати. Що побачимо. Працює. Побачимо, чи довго прокладка вибуде після заміни. Обертів дев'ятсот. З вихлопної іскри, іскри пролітають. Не знаю, чи буде видно на відео. Вигорає. Всім дякую за перегляд.